Перший крок, який нам потрібно зробити, щоб навчитися казати чітке «ні». Треба дозволити собі агресію і дозволити собі злість. А ще мати розум і волю відрізнити, що злість не дорівнює зло. Зло у нас за поребриком, розумієте? Це коли люди свідомо чинять просто страшні речі, вони хочуть зробити комусь боляче. А злість – це просто енергія, агресія – це просто енергія, на якій ми можемо казати «стоп, ні, ні, я не згодна». Давайте розберемо на прикладах. Ось ви влаштувалися на роботу і вам обіцяли зарплату N. Ви приходите в кінці місяця, а вам кажуть, не буде зарплати N, а буде зарплата N поділена на два. І в цей момент ви не маєте схилити голову і сказати «угу, ну давайте хоч щось». Ви маєте розізлитися, маєте сказати «стоп, а ну давайте підіймемо папери, де там що було написано». Ви маєте виплатити мені все те, про що ми домовлялися. Ви маєте сказати «ні, я не згодна».